У Сумах через недотримання водієм швидкісного режиму, що призвело до втрати контролю авто на мокрому асфальті, сталася дорожня транспортна пригода з травмованим. У результаті ДТП 73-річний пішохід отримав тілесні ушкодження. Лікарі доправили його до медичного закладу для надання необхідної допомоги, а слідчо-оперативна група Сумського районного управління поліції наразі з'ясовує всі обставини події.
Екіпаж патрульної поліції отримав повідомлення про ДТП на проспекті Михайла Лушпи. Прибувши на місце події, патрульні попередньо з'ясували, що 21-річний водій, керуючи автомобілем БМВ, не дотримавшись безпечної швидкості в русі, не впорався з керуванням, після чого виїхав за межі проїжджої частини, де спочатку допустив наїзд на пішохода, а потім дорожній знак.
Поліцейські звертаються до водіїв бути обережними на дорогах, дотримуватися швидкісного режиму та безпечної дистанції. Пішоходам теж варто подбати про власну безпеку. У темний час доби носити одяг із світловідбивальними елементами, користуватися ліхтариками і перед тим, як переходити проїжджу частину, подивитися, чи немає поруч машин.